Шановні друзі, коли ми окинемо поглядом цю виставку, то ми побачимо, що це не просто туристичні фотографії, а це е, такі моменти, які помічені оком художника, в даному разі фотохудожника. Кожна фотографія має свою атмосферу, свої цікаві ракурси і перспективи. І тут показаний не той парадний Відень, який бачать всі туристи, які десь там їдуть групою і їх веде екскурсовод. А тут на цих фотографіях завжди індивідуальний Відень, побачений кожен художник. Відень був взагалі однією з екстериторіальних столиць України, тому що українська культура в умовах Російської імперії, звичайно, не мала можливості повноцінно розвиватися. І тому великий сегмент цієї культури був репрезентований у Відні. Це, скажімо, і студентське товариство «Січ», це і журнал, який виходив спершу під назвою «Рутеніше Ревю», а потім «Україніше Рундшау». Це і ті численні представники української культури, які там бували, скажімо, в двадцятому році, в двадцятих роках це був Євген Маланюк і вся та празька квадрига, і, і вся та еміграційна е, поезія українська, яку ми сьогодні знаємо, яка була видана, по суті, після краху Радянського Союзу, тому що всі ці автори були заборонені. У Відні бував і Юрій Федькович, я згадую його вірш «Рекрут», де він е, говорить про солдата, про жовніра, який стоїть на варті і чує, як бамкає дзвін на Стефані. Це Ольга Кобилянська, яка отримувала від австрійського уряду стипендію і бувала у Відні. Це Леся Українка, яка дуже добре описує Відень у своїх листах. Ну і багато-багато інших. Якщо говорити про буковинців, то з Віднем дуже тісно пов'язані такі видатні діячі буковинської культури, як художник Оскар Ласке, автор, скажімо, згаданий вже тут Володимир Залозецький, який після війни заснував у Відні ляльковий театр і мав великий успіх із ним. Це, скажімо, гуцульська мисткиня, майстер народної творчості, майстер вишивки Ксенія Колотило, яка проживала у Відні. У Відні є церква Святої Варвари, українська церква. У Відні є пам'ятник Івану Франку. В університеті висить дошка меморіальна Івана Франка. У Відні є меморіальна дошка Леся Курбаса. І у Відні є вулиця, названа іменем Кульчицького, який відбив у турків кілька мішків кави і заснував у Відні першу кав'ярню. Тобто ми бачимо Пов'язують нас, українців, нас як етнос, і, зокрема, Буковину із Віднем. І дуже приємно, що ця виставка немов підхоплює ось таку естафету і знову репрезентує нам уже з нового погляду ось е, Відень, е, сьогоднішній Відень, його е, специфіку, його красоти, його людей. І, звичайно, е, я щиро запрошую вас також до перегляду цієї виставки і хочу подякувати її авторам за те, що вони влаштували нам це нинішнє свято. Дякую.
Дякую, Петро Васильович.